Так, сьогодні вночі була здійснена потужна атака з використанням безпілотних літальних апаратів типу «Shahed сто тридцять шість» по портовій інфраструктурі на Дунайському напрямку. Цей напрямок був проголошений багатьма експертами як одна з альтернатив зернового питання, і саме тому ворог зосередив на ньому свою увагу. Вже відбувалася одна з атак на Дунайський напрямок, і зараз це був такий своєрідний повтор. одинадцять шахедів було знищено, працювали сили протиповітряної оборони і повітряного командування, і територіальної оборони, прикордонників, військово-морських сил. Тобто злагоджена робота всіх підрозділів призвела до того, що намагалися виставити максимально щільний загороджувальний загін, заго-, вогонь проти таких хвиль шахедів. Але треба усвідомлювати, що у ворога великі потужності, а засобів захисту нам все ж таки не вистачає протиповітряної оборони, і ми ведемо про це перемовини на всіх рівнях. Верховний головнокомандувач, президент України також акцентував увагу на тому, що захист портової інфраструктури потрібний більш потужний. Ми бачили цієї ночі, що атака здійснювалась одночасно на стратегічний напрямок, те, що ми називаємо портовою інфраструктурою, так, і на напрямок столичний, тому що, зрозуміло, розсередження зусиль протиповітряної оборони – це одна з задач під час будь-якої повітряної атаки. І такі заходи ще будуть ворогом вживатися, тому що, аналізуючи його тактику, ми бачимо, що це система.